Продається гарний будинок із всіма зручностями у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. Загальна площа будинку 98 квадратних метрів. Площа земельної ділянки 7 соток. Все приватизовано, є новий техпаспорт. Будинок двоповерховий з металопластиковими вікнами та дверями. На другому поверсі велика кімната площею 19 квадратних метрів та балкон з терасою. У будинку встановлена охоронна сигналізація. Також є система автополиву. Будинок утеплений пінопластом та обкладений сайдингом. Зроблений ремонт. Підлоги з паркету. Під всім будинком велике підвальне приміщення, обкладене всередині плиткою та шпалерами. Виглядає як ще один додатковий поверх. Опалення газове з гарячою водою від двохконтурного котла. Також встановлений котел на твердому паливі на аварійний випадок. На електропостачання встановлений двохтарифний лічильник. Водопостачання централізоване від міського водопроводу. Є вигрібна яма на 11 кубів. Також зроблений металевий гараж у 18 квадратних метрів з навісом. Ділянка відпочинку має гарний ландшафт, великі кам'яні сходи та багато вічнозелених рослин, бесідка та зона барбекю, аптека, магазини, дитячий садок, зупинка транспорту та амбулаторія знаходяться на відстані всього у 900 метрах. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на канал.